Вже близько 16 років мешканці Веселої Іванівки борються з підтопленням своїх помешкань. Вода постійно знаходиться у погрібах, а подекуди потрапляє і до помешкань людей.
Була ж вода.
Угу.
На той. Ми прорили, саме наняли трактор і прорили оце ж понад тим.
Угу.
То вода хоч у погрібі й була, так хоч город був свободний, хоч город сухий був, ми садили, і картошку, і все.
Угу. Угу.
А в цім годі
А як ви боретеся з тим, щоб води не було? Ви самі не викачуєте воду?
ні, ми не викачуємо, її раз викачали, а її ще більше набігло, і ми перестали її викачувати. Ну, все, вже, бачите.
Були роки, коли вона ще вища була?
Та вона каже, і в цім годі вона була ось аж на ці ступеньки, трохи сюди до краю не доходила.
Мгм. А уходить взагалі, в які моменти вона виходить звідси?
Ні, у нас вона постійно, ну, менше може бути, хто може тільки менше бути.
Постійно стоїть?
А так постійно вона не входить, постійно вона у нас вода. Та в цім годі приїжджали й дивилися, всі й бачили все.
Жах. А хто приїжджав? Міський голова, ні?
І Ханіс приїжджав, і ще та показувала, ну, що ж вони.
Угу. Показувала йому.
Подивились, поїхали та й все. І вже не те, хай уже не та, ну, щоб хоч город був, щоб хоч посадити же ж було що.
Виникла ця проблема давно, бо ще те саме син мій займався цим. Була у нас Жанна тоді депутатом, і вони ходили, оце все знімали, у кого скільки у людей води.
Депутат.
Люди не можуть в погрібах держати ні картошку, нічого. Це виходить так, те саме, з весни вкалуєш до осени, а їсти нема чого вже. В цьому році вже, як отой каже, це вже крик душі, ми не знаємо, в яку колокольню вже бить. Ніхто не хоче. Кожний лізе до корита, якби тільки собі в кармани напхать, а про людей вони забувають.
Мешканці вулиць Степна, Підгірна, Чапаєва та провулку Річний вже давно мають великі проблеми від дії підземних вод. У деяких людей вже почали руйнуватися власні помешкання.
Розкажіть, у вас підтоплення навіть в будинку.
Да, була вода у мене, все, у хаті, і тут, і там була. Так тут таке було все залите, усе було залито. У хату вода пішла, як без водопада. То страшне, лінолеум як зірвало, ми перепугались. То ще мені не так було, бо син був приїхав до мене. То мені так страшно не було. Ну, а зараз він не може приїхати.
А де син?
У Криму.
В цьому році вода також зайшла в будинок.
Да. Тільки вже не із двору, А вже вона в підвал повний.
Угу.
Воно вже йшло кругом тут. Бачите, і там уже воно вже буде почне валитися все.
Угу.
Так я буду тут, мене тут і привалить. І Ханіс приїжджав, і ще приїжджали, викачували воду з підвалу, думали, що щось воно поможе, ну воно набіло так же само. Мали ще раз викачувати, але не приїжджали.
Вам щось міський голова приїхав, подивився, що сказав? Може, щось пообіцяв?
Він пообіцяв, що це будуть отут копати ці канави, <clears throat> може, води не буде, а якщо не поможе, будуть думати щось друге.
Угу.
Ну, він аж три рази був.
Люди кажуть, що ґрунтові води потрапляють і в колодязі, тому пити воду небезпечно.
Ну, там, де вище, те саме, да, у людей у погребах немає води. А пить воду з колодязя нельзя.
Всюди, на Веселій.
Усюди на Веселі нельзя.
Чому?
Ну, тоді ще був Ізергін, те саме, як начальником санепідемстанції, то тоді брали на воду на аналізи, проводили аналізи, все, і сказав він сам, що ні в коєму случае нельзя пити, бо там вся таблиця Менделєєва.
З підтопленнями люди борються самостійно, викачують воду, але бідкаються. У цьому році проблема стала ще більшою.
В двох погрібах вода.
Угу.
І не уходить вода, такий уровень і держиться. От який був, такий.
А як же ж ви овочі, не знаю, їжу, де ви їх зберігаєте?
А де? Он в дом занесла, он там все портиться в домі. Ну там же жарко, це ж не погріб.
Угу.
От.
Я зайшла туди, чуть кісточки не втопилася.
І нічого не садите?
А що ж я можу посадити? Я не можу нічого садити.
Ще з 2007 року від людей були звернення до міської влади, але, кажуть, безрезультатно. Страшніше те, що до сих пір ніхто не знає причини, чому це відбувається. Люди мають різні думки. Одні кажуть, що це дія руху підземних вод, інші бачать причетність до проблеми сірчано-кислотного цеху «Схід ГЗК», який знаходиться не так далеко.
Після того, як кислотний запрацював, і після 5 років оце почалася ця проблема. Ні, це тільки кислотний. Понімаю, що десь щось те саме з сантехнікою у них не в порядку. Ну і ґрунтові води впливають. Так треба ж зробити, а вони всі відказуються від цього. То грошей немає, то ще чогось немає, а премію собі можна виписати.
Ага, ще раз.
В Абрамова зверталися і не один раз. У нас тоді, не знаю, як Жанну фамілія, вона була депутатом, то вона те саме і на депутатській раді там виступала, казала за цю проблему.
Волочирамош.
Ну ніхто нічого так і не рішив. Я зверталася з января місяця до Кришень, то вона мені так, я до неї по телефону звернулася, що в мене вода. Їй кажу, отак і отак, бо в мене, кажу, син в ЗСУ, зять теж.
І допомогти нема кому.
При цим ми зверталися, то кажуть, що вроді би в нас застроєні не по проекту будинки. У всіх в нас є проекти, всіх в нас документація на будівлю. Проблему вирішувати, це ж підземні води, а нам дали по поверхневих водах. Це ж треба прочистити русло річки, так як воно було ще в 60-х роках, коли ця вода проходила по тій стороні канави і була прорита ця канава аж до мосту, до русла річки Жовта.
Як нам розповіли мешканці підтоплених будинків, до них декілька разів приїздила влада міста. Після чого було відновлено дренажну систему, вироблено понад 800 квадратних метрів чагарників та вирито нову траншею. Але, бідкаються люди, це ніяк не допомогло.
Щось вирили, ну то не нам. Воно то і то й нам, бо там ж оце канаву ми вирили, то вона вода стікала, а тільки ж через дорогу на Підгорній, там уже не було як. Там раніше була труба зарита, а тоді трубу витягли, чи дорогу ремонтувати, не знаю, що воно було. Трубу витягли, вода туди нікуди не біжить. На то, і то вона у нас ціле літо стоїть у канаві, ну хоч город сухий був.
Сполкомовський рівчак. 3 метри ширина. Сусідка загородила, ми не можемо ні зайти самі, щоб його хоч прочистити.
Угу.
Бо каже, ви у мене там то те, то те покрали. І ніхто не може нічого зробити з ними.
Угу.
І ісполком не хоче своєю землею займатися. Хай чи продадуть цю землю їм, чи як там. Ну це ж невозможно. Цей рівчак треба прочистити.
Угу. Проблему, щоб вирішити, ви кажете, треба там щось, да, викопати?
Да, от, кажу, мостика, оце де то, і до тамби нам нужно це прорити, нам нужно русло прорити.
Угу.
Ну не русло, а ну, як канаву.
Канаву. Тоді вода не буде підтоплювати?
Ну, мені кажеться, що вона стече.
У 2019 році мешканцям обіцяли виготовити проект для будування дренажних каналів та розчищення русла річки Жовта. Але, як то кажуть в народі, обіцяного 3 роки чекають. Втім, в даному випадку люди чекають на допомогу вже 16 років.